Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. У Тернополі в Д Т П загинула пенсіонерка. Найбільше потребують ремонту балкони у центрі міста. З наступного тижня погіршаться погодні умови. Сьогодні близько восьмої ранку на Східному трапилася Д Т П, яка стала причиною смерті шістдесятишестирічної жінки. Правоохоронці повідомляють, жінка на велосипеді виїжджала із вулиці Довженка на Протасевича, неподалік Гаївського перехрестя. За тим же маршрутом поруч їхала вантажівка ЗІЛ. За попередньою версією поліції, відстань між учасниками руху була невеликою і вантажівка заднім колесом зачепила двоколісник.
Водій каже, що буцімто просто почув крик, загальмував зразу і вийшов з автомобіля. Лікарі намагалися надати першу допомогу, врятувати жінку, але жінка не вижила, померла на місці. На місце була викликана слідчо-оперативна група, було повідомлено рідних загиблої.
Водія вантажівки забрали для освідчення та перевірки на вміст алкоголю в крові. Наразі тривають слідчі дії. За стан виступаючих конструкцій або балконів несуть відповідальність як власники, так і обслуговуючі підприємства, розповідають у міському управлінні Ж К Г. Куди звертатись, якщо ваш балкон потребує ремонту і за чий рахунок його мають зробити, далі у сюжеті. Днями наша знімальна група стала свідком того, як в центрі міста обвалилась штукатурка із балкону. Зняти сам процес ми не встигли, проте наслідки ви зараз бачите на екранах. Це будинок за адресою Сагайдачного сім. Ми вирішили дізнатись, хто і як несе відповідальність за стан виступаючих конструкцій у Тернополі і де вони найбільше потребують ремонту.
Найбільш складна, але не є критичною, це в центральній частині міста, основна частина будинків, яких збудована десь в післявоєнний період. Що стосується десь технічного стану і проведення ремонтів, під час весняного і осіннього огляду проводиться огляд виступаючих конструкцій, ведуться житлово-експлуатаційними підприємствами, які утримують будинки, і враховуються при проведенні формуванні, при формуванні плану поточного та капітального ремонту житлового фонду.
В управлінні Ж К Г розповідають, станом на сьогодні виконали поточний ремонт більше ста балконних плит, як завдяки зверненням жителів, так і за висновками власних перевірок.
Поточний ремонт всього Всіх елементів житлового фонду входить в нашу плату за утримання будинку прибудинкової території, виконується за рахунок коштів квартирної плати силами підприємства, яке обслуговує житло.
Щодо капітального ремонту, то тут не все так просто.
З одної сторони, перший капітальний ремонт житлового будинку проводиться за рахунок попереднього власника, тобто у вигляді держави або місцевої ради. Одночасно з набуттям закону про особливості права здійснення власності в багатоквартирному будинку вбачається, що власники квартир зобов'язані приймати участь як у проведенні капіта... поточного, так і капітального ремонту.
Ще один нюанс – законодавцем відсоткова ставка ремонтів не визначена. Тобто, яку частину повинен оплатити власник, а яку обслуговуюче підприємство, наразі невідомо.
Якщо брати з практики, от зараз виконували роботи по Сагайдачного, по Грушевського Коменерго виконували роботи, десь одна балконна плита обходилась в середньому, в залежності від складності робіт, від двох до п'яти тисяч гривень. Якщо брати капітальний ремонт, це досить індивідуальні речі. Може бути і до двадцяти тисяч, може бути і до п'яти тисяч.
В'ячеслав Мокляк запевняє, наразі у більшості випадків ремонти виконують таки за кошти житлово-експлуатаційних підприємств. Майже гектар самосівів коноплі знищили правоохоронці на Тернопільщині. Упродовж кількох днів особовий склад Збаразького відділення поліції працює над знищенням цілої плантації коноплі, яка майже щороку виростає на фільтраційних полях місцевого цукрового заводу.
До заходів по знищенню рослин коноплі на відстійниках Збаразького цукрового заводу задіяно двадцять п'ять чоловік особового складу, які проводять знищення, виривання та перерубування даних рослин. В ході проведення знищення даних рослин їх було оброблено агрохімікатами. Також до даного знищення залучена техніка Збаразького цукрового заводу, яка проводить знищення в других місцях рослин коноплі.
Висновки експертизи підтвердили, що конопля дикоросла, проте містить наркотичні речовини. Із самосівами рослини вже не перший рік ведуть боротьбу місцеві правоохоронці. На одних ділянках фільтраційних полів вдається її знищувати. Та насіння наступного року проростає в іншому місці. Після вирубки рослини коноплі поліцейські її спалюють. Наразі правоохоронці забезпечили охорону місця, де ростуть самосіви, а також ведуть спостереження, аби любителі дурману не змогли туди проникнути. Вже цієї неділі Ф К «Тернопіль» зіграє першу гру у чемпіонаті України серед команд першої ліги сезону дві тисячі шістнадцятого сімнадцятого. Готуючись до змагань, у команді відбулося чимало змін. Нові гравці, тренерський штаб і навіть ігрова форма.
Більше знає наша Мар'яна Феник.
Цієї неділі стартують змагання України серед команд першої ліги. У сезоні дві тисячі шістнадцять сімнадцять представлено вісімнадцять команд, а це на дві більше, аніж минулого чемпіонату. Серед них і Ф К «Тернопіль», який протягом двох місяців висів на волосині між першою і другою лігами. Цього разу муніципалам фортуна посміхнулась. Однак тепер, запевняє новопризначений головний тренер Іван Марущак, вони не пастимуть задніх.
По бюджету ми в серединці. По бюджету. А по задачам у нас стоїть задача бути не нижче там, сьомого місця. У нас є концепція розвитку на три роки. Перший рік було зберегти зараз команду в першій лізі. Цього сезону задача – це дійсно створити хорошу команду, перед якою на слідуючий рік буде поставлена чітка задача – прем'єр-ліга.
Новий тренер – це далеко не єдині зміни у футбольному клубі. Його доукомплектували й новими футболістами. Наразі у заявці команди двадцять осіб.
Останній збір якраз уже тут також в Тернополі, це вже те, що вже стало фактом і підписання контрактів з футболістами, і на даному етапі, ну, я так бачу, на вісімдесят п'ять відсотків команда укомплектована і готова до початку сезону.
Також Іван Марущак розповів і про зміни у тренерському штабі.
Зараз допомагає тренер по воротарям, дуже досвідчений, велика практика роботи в прем'єр-лізі, це Колесо Олег Анатолійович. По другому помічнику всіх передивився, які в області, можу сказати, що на даному рівні те, щоб під Ф К Тернопіль, ну, не бачу.
Новим воротарем тернополян став тридцятидворічний уродженець міста Маріуполь Донецької області, який раніше виступав за різні українські команди. Останнім клубом Олександра Чурілова був маріупольський «Іллічівець».
Саша Чурило, коли працював ще в першій лізі там в Криму, так сталося, що він і в Феніксі, і в Іллічовці, і всі-всі-всі рівні прем'єр-ліги дуже багато пройшов. Я шукав досвідченого воротаря. Дуже важливо було, щоб ця команда стає десь, скажу вам чесно, на п'ятнадцять-двадцять відсотків впевненіше грати, коли відчуває, що воротар досвідчений, керує, живе ігрою.
Мы все с нетерпением ждем старта чемпионата, и чтобы закрепить ту работу большую, которую мы сейчас проделали на сборах. Работа на самом деле очень большая была со стороны тренерского штаба. Ту работу, которую мы делали, которую все не видят, только мы ее знаем, да, перенести на, на игровое поле, и чтобы она вылилась в положительный результат. И ждем с нетерпением первой выездной игры и домашней, чтобы пришли в полный стадион, поддержал нас.
Ф К «Тернопіль» також підписав трудову угоду із місцевим футболістом Ігорем Вонсом.
У мене була дуже конструктивна зустріч з вихованцем тернопільського футболу Ігор Вонс, з його досвідом і з його дійсно, вибачте, таке слово скажу, дуже мозговим центром. Він дуже потрібний в центрі поля, дуже досвідчений, і це дуже важливо, що він наш місцевий.
Ви всі розумієте, що там за, за день, за місяць команда не строїться, але ми якось помаленьку там перебудовуємось, робимо якісь внесення, не знаю, в, в ігровий процес і так далі.
І я думаю, я думаю, будемо добиватись позитивних результатів як індивідуально, так і разом з командою.
Окрім того, змінюють муніципали і форму. Тепер їхній основний колір – фіолетовий. Новий дизайн одягу представлять під час домашньої гри із Чернівецькою Буковиною тридцятого липня. А розпочне футбольний сезон Еф Ка Тернопіль вже цієї неділі, двадцять четвертого липня у Харкові, матчем проти місцевого «Геліоса».
Бездоганно знати правила дорожнього руху, добре будову автомобіля і впевнено сидіти за кермом. Ось що насамперед потрібно тим, хто прагне стати водієм. У Тернополі з кожним роком охочих керувати транспортними засобами стає все більше, та все ж мати посвідчення водія і вміти їздити часто не одне й те саме.
Дорога помилок не пробачає. Відомий вислів, який завжди потрібно пам'ятати тим, хто за кермом. Тому, щоб стати відповідальним водієм, треба серйозно ставитися до навчання та обрати автошколу, в якій опанувати це вміння буде комфортно.
При виборі автошколи транспортні засоби як такої ролі не грають, тому що специфіка керування транспортними засобами завжди є одноманітна. Є чотири колеса, є сідушка, є кермо і решту є педалі керування і або ручка, автомат, або механічна коробка. Як правило, ми проводимо навчання незалежно від транспортного засобу і бажання людей. Якщо людина бажає їздити на Таврії, вона їздить на Таврії. Якщо бажає їздити на іномарці, вона в нас їздить на іномарці.
Також учень автошколи може обрати навчатись на механічній коробці передач чи на автоматі. Галина Грецьків розповідає, стати водієм у Тернополі хочуть як молоді люди, так і старшого віку.
Приходять до нас люди, приходять студенти. Ми, крім того всього, що ми готуємо студентів, готуємо звичайних населення, ми готуємо глухонімих. Людей до нас звертаються дуже багато з товариства глухонімих, атовців, які звертаються до нас. Ну і всі, хто звертаються, і інваліди, також ми з фондом інвалідів маємо заключений договір, вони звертаються до нас, і ми готуємо всіх, хто до нас приходить. Дуже навіть так приємно, що е, жіночий склад нашого населення чомусь почав обирати цю категорію – вантажні автомобілі.
Навчання в автошколі в середньому триває від двох з половиною до трьох з половиною місяців. двадцятип'ятирічний Микита Демидов розповідає, прийшов в автошколу, щоб навчитись добре кермувати автомобілем. Для себе хлопець обрав відразу кілька категорій.
Теоретичне навчання у нас відбувалося з п'ятої години до восьмої, тобто три години з перервами. Добре об'ясняють і показують, як виконувати практичні навики водіння. Останній рік часу я провів в зоні АТО, і там дуже потрібні водії категорії С, також водії категорії Б, і маю намір повернутися до Збройних сил України.
А от тернополянка Марія Камінська, вже маючи посвідчення водія категорії Б, вирішила стати ученицею автошколи знову.
Прийшла в автошколу, адже маю посвідчення водія, але Не водила машину довгий час і вирішила зараз удосконалити навики водіння.
Роман Самборський інструктором практичного водіння працює чотирнадцять років. Чоловік розповідає, в останні роки навчати кермуванню складніше, адже рух транспорту на дорогах став інтенсивнішим. За час роботи, зізнається, було чимало смішних і курйозних випадків. До прикладу, найстаршій його учениці було шістдесят сім років.
Вона прийшла навчатися від нуля, вона <laughs> планувала придбати автомобіль. Ну, досить, ну, в такий вік важко вчити людей. Ну, вона досить непогано освоїла такі навики, як стартанути з місця, переключити передачі. Ну, такі навики, коли по місту їде машина і вона замість зчеплення вижимає тормоз до упора. Буває страшнувато їхати, так. <laughs> Ну, то такі випадки бували, що просто люди плутають педалі.
А от одвічний стереотип, що жінки погані водії, інструктор заперечує. Каже, усе залежить від конкретної людини і бажання вчитися.
Якщо липень спекотний, то грудень буде морозяний, кажуть у народі. Так далеко синоптики не прогнозують, однак погоду на наступний тиждень вже знають.
Теплу та сонячну погоду з мінливою хмарністю прогнозують у гідрометеоцентрі на двадцять третє – двадцять п'яте липня у Тернополі.
Ці вихідні ми чекаємо без істотних опадів, і також температура повітря становитиме так до тридцяти градусів. Пориви вітру не передбачаються, вітер сім-дванадцять, це не є такий, тобто помірний.
Однак, кажуть синоптики, вже з початком тижня слід очікувати зниження температури повітря.
Починаючи з двадцять шостого - двадцять сьомого липня ми очікуємо погіршення погодних умов, отож передбачаємо пориви вітру, пориви вітру та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Також місцями можливі короткочасні грозові дощі. Температура повітря становитиме вночі дванадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять тридцять.
Така погода у липні цілком нормальне явище, запевняє Іванна Юрків. І додає, температурні показники не перевищують кліматичних норм.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хорошого вам настрою та приємних вихідних. До зустрічі на телеканалі ІН Т Б.